Дворічний Галакс на виставці – єдиний представник великих блакитних гасконських гончаків. Його господар Олег каже, за цим цуценям їздив спеціально до Франції.
Галакс имеет принадлежность к породе, которая имеет самый красивый и самый низкий бас. Когда он слышит запах зверя, то голосом подсказывает охотнику, что его слышит.
Собак цієї породи нині в Україні лише троє. Кінологи кажуть, на полюванні такий пес вирізняється слухняністю та швидкістю.
Их используют одновременно 30 собак могут на охоте. Врожденное качество работать по кровяному следу.
Цуценята лайки у цьогорічній виставці участь не беруть, адже ще не досягли 10-місячного віку. Але наступного разу, каже господар, приїдуть вже як учасники.
Они знакомятся с рингом, с людьми, с взрослыми собаками.
А ось західносибірська лайка Айна вже неодноразово переможеця виставок. І цього разу господарі теж сподіваються на призове місце.
Я думаю, что Нюсенька выиграет сегодня выставку. Она выступала на 4 чемпионатах Украины по подсадному медведю, барсуку, кабану. Я ее очень люблю. Она у меня все.
Такі виставки мисливських собак в Україні проводять раз на 3 роки. Організатори кажуть, таким чином намагаються зберегти генофонд чистопородних мисливських собак. На цьогорічній виставці представлено 36 мисливських порід собак. Міжнародне суддівство з Європи, Росії та України буде оцінювати зовнішній вигляд, робочі якості та походження чотирилапих. Анна Грішина, Віктор Сніжко, 5 канал.